І з нами на прямому зв'язку Сергій Нагорняк, народний депутат України, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, наші вітання.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Даруйте, я знаю, ми з Костою знаємо, що ви чекали, але коли в нас з'являються військові, ми по максимуму використовуємо цю комунікацію для того, щоб розуміти, що відбувається на фронті. Пане Сергію, а з приводу ось цієї ініціативи, скажіть, будь ласка, наскільки це важливе будівництво? Де будемо брати кошти? Хто нас підтримує в цьому?
Ви знаєте, це рішення, воно вже зачекалося, і я сподіваюся, що наступного тижня, я бачу вже порядок денний на наступний тиждень в українському парламенті, що українські парламентарі віднесуться по-державницьки і підтримають відповідне рішення для того, аби Енергоатом міг розпочати проектування та будівництво третього та четвертого енергоблоків. Для того, аби Енергоатом міг розпочати, парламент має схвалити закони як у першому, так і у другому читанні. І я сподіваюся, що ті парламентарі, які критикували Енергоатом, ті, які парламентарі, на мою думку, підтримують на сьогоднішній день певних лобістів, які проти того, щоб українська атомна енергетика розвивалася, повинні все ж таки прийняти державницьке рішення і теж віддати свій голос за будівництво атомної енергетики. Що стосується грошей, де буде брати гроші Енергоатом для будівництва, скажу так, що Енергоатом має на сьогоднішній день уже домовленості із одним із американських банків для кредитування відповідного проекту, а також Енергоатом має певні свої ресурси для того, аби розпочати таке будівництво. І за оцінками Енергоатома, за 3-4 роки вони зможуть добудувати третій енергоблок і за 4-5 років добудувати четвертий енергоблок. Але це не лише плани по добудові третього і четвертого енергоблоку. Потрібно, і Енергоатом має таку стратегію з будівництва п'ятого і шостого блоку на Хмельницькій атомній електростанції та п'ятого енергоблоку на Рівненській атомній електростанції. Маємо розбудовувати атомну енергетику для того, аби українці мали відносно дешеву електроенергію і щоб ми залучали бізнес, щоб ми залучали міжнародних інвесторів. Україні потрібно в достатній кількості електроенергія, а її, окрім атомної, ніхто не може більше дати. Більш дешевої, більш стабільної електроенергії.
Пане Сергію, з приводу ставлення хотів вас уточнити, чи досліджувалось взагалі питання, наприклад, як українці ставляться до добудови нових блоків для атомної електростанції і, можливо, вже відома реакція міжнародних партнерів, які свого часу, пригадуємо, ну, трохи так з побоюванням ставились до діяльності атомних електростанцій, але потім, ну, м'яко кажучи, щось змінилось. Тож, зрештою, що маємо?
Соціологи провели дослідження і запитали в українців, чи вони не проти того, щоб добудовувались атомні реактори. І понад 80% українців за те, щоб атомна енергетика розвивалась, за те, щоб на Хмельниччині добудовувався і третій, і четвертий енергоблок, і так само розбудовувалось і в інших регіонах Окрім того, і партнери наші, найбільш стратегічні партнери, Сполучені Штати, теж висловили свою підтримку будівництва як третього добудови третього і четвертого енергоблоку, так і будівництва нових блоків за американською технологією Westinghouse 5 і 6 на Хмельниччині. Ну і уряд, і президент, і більшість парламентарів підтримують таке рішення. Я сподіваюся, що наступного тижня вистачить мужності парламентарям і вистачить державницької позиції для того, аби в залі було більше 226 голосів, для того, щоб Енергоатом міг в терміновому порядку розпочати проектування, готувати кошторис, затверджувати кошторис у державою і, відповідно, шукати ресурси і добудовувати. Але що найцікавіше, те, що Енергоатом планує задіяти ще і тих людей, які працювали на Запорізькій атомній електростанції, яка на сьогоднішній день окупована. Тому це нові робочі місця, по суті, для тих людей, які сьогодні в очікуванні деокупації Запорізької атомної електростанції. Ми віримо в те, що якомога швидше нам потрібно її деокупувати, але самі ми добре розуміємо, що це процес достатньо непростий.
Пане Сергію, дякуємо за те, що долучилися до ефіру.
Дякуємо.
Сергій Нагорняк, народний депутат України і член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.